Колеги, всім привіт! Ми продовжуємо наш благодійний курс і в цьому уроці поговоримо про систему онлайн-маркетингу. Я вважаю, що кожному підприємцю важливо розуміти, з чого складається онлайн-маркетинг, як ця система функціонує, для того, щоб розуміти, як цією системою управляти, як її контролювати, для того, щоб розуміти, які елементи даної системи, які інструменти маркетингу потрібно задіювати, з чого потрібно починати, на чому можна зекономити, на чому не можна, яких спеціалістів на якому етапі підключати. Для цього потрібно розуміння, як ця система функціонує. Про це ми поговоримо сьогодні, поділюся з вами своїми знаннями та досвідом. Нагадую вам формат даного курсу. Я роблю ці уроки безкоштовно. Якщо ви отримуєте відповіді на свої запитання, будь ласка, зробіть донат або на фонд «Повернись живим», внизу під цим відео буде посилання, або підтримуйте будь-який інший активний збір на сьогодні. За скріншот з донатом в Telegram під цим відео ми надсилаємо більше корисних матеріалів, різні таблички, шаблони, калькулятори реклами, стратегії реклами та багато чого іншого корисного як бонус. Вже такий собі закритий матеріальчик, але <laughs> за донат. Окей. Також нагадую, щоб ви підписалися обов'язково на цей канал, поставили лайки, підтримали цю ініціативу. Підписуйтесь в інстаграмі, якщо вас цікавить більш розгорнуте навчання по маркетинговим воронкам, по таргетингу або послуги нашої агенції, внизу є всі посилання, будь ласка, переходьте, залишайте заявки. Окей, сьогодні поговоримо про систему онлайн-маркетингу. І так, ця система складається з декількох елементів важливих. Перше – це посадкові сторінки, платні джерела трафіку, умовно безкоштовні джерела трафіку, інструменти утримання, повернення клієнтів, контент, оголошення та комунікація, інтеграції, CRM та аналітика. І я пропоную перейти в майнд-карту для того, щоб трошки краще це все можна було пояснити. Ось я сформував таку схемку, можливо, вона трошки заплутана, але з іншої сторони, я думаю, що ось так схематично буде краще вам пояснити. І давайте я почну з саме ядра. Це посадкові сторінки. Тобто не будемо зверху вниз йти, а почнемо ось з середини. Тому що, як ви бачите, в посадкові сторінки і сходяться весь трафік, і далі він або конвертується, або ми цей трафік потім закручуємо та повертаємо назад на посадкові сторінки, повертаємо клієнтів. Окей, посадкова сторінка – це, скажімо, таке собі ядро, це є певною мірою як магазин в офлайні, так це є ваш магазин в онлайні. Тобто місце, де ви безпосередньо продаєте, де клієнт може або купити, або сконтактуватися з вами. Тож, які вони бувають? Найперше, це веб-сайт.
Веб-сайт можна порівняти з окремим вашим магазином, який там стоїть на вулиці, в який можна зайти, і люди можуть купити ті чи інші продукти, товари в вашому магазині. Повністю такий собі незалежний майданчик, де ви робите все, що хочете, ви встановлюєте, які хочете дизайн, які хочете ціни, які хочете фотографії, ну але відповідно до ринку, відповідно до того, що клієнтам подобається і що вам подобається. Окей, це зрозуміло. Веб-сайт – повноцінний сайт. Це може бути, знову ж таки, як інтернет-магазин, де є каталог, де є товари, де є можливість додати в кошик. Це може бути landing page, де є просто інформація і там монотовар, який можна купити, або форма контактів, можна залишити заявку на ті чи інші послуги, на той чи інший продукт. Далі, застосунок. Зрозуміло, це мобільний додаток, мобільний застосунок, де там, це може бути окремий продукт, який ви і продаєте, і в ньому можна купити, грубо кажучи, підписку. Або є якийсь застосунок, в якому, там, типу, Glovo, я не знаю, можна щось замовити, і це може бути певна посадкова сторінка, це такий застосунок marketplace, або ваш особистий застосунок, де можна обрати там той чи інший товар, де будуть приходити якісь нагадування, знижки, програми лояльності, будь-що інше. В різних АЗС є ось свої застосунки. Ну, ви розумієте, я думаю, що ви неодноразово з цим стикалися як клієнти, як покупці. Лідформи. Лідформи також це певна посадкова сторінка, це може бути як окремий такий односторінковий сайт, це може бути лідформа Facebook, це може бути ще якась така форма <laughs> захвату клієнта, його контактних даних. Тобто це така максимально проста форма, де просто клієнт може лишити ім'я, імейл, номер телефону чи просто там номер телефону, і на цьому все. Це може бути така лідформа, де людина може залишити номер телефону і типу буде там callback, наприклад, да, передзвоніть мені на сайті. Також посадкова сторінка, також на це можна також запускати трафік і рекламу. Квізи – дуже класний інструмент, тобто це такий інтерактивний сайт, який крок за кроком збирає інформацію з клієнта, дає клієнту певну інформацію і веде клієнта до того, щоб він логічно залишив заявку. Квізи, з моєї точки зору, працюють з моєї практики набагато краще, ніж лідформи, тому що вони і більше інформації можуть з клієнта зібрати, і більше клієнта прогріти, і більше інформації йому дати. Якість таких заявок з квізів набагато краще, на мій погляд. Ми створили свій сервіс конструктор квізів ADS Quiz. Його логотипчик ви бачите на слайдах презентації, будь ласка, можете тестувати, використовувати. Чат-бот. Чат-бот також може бути певною мірою посадкова сторінка, але в більшості чат-боти – це такі інструменти повернення, нагадування, прогріву, скажімо так, клієнтів, подальшого якогось сервісу комунікації, ніж посадкова сторінка. Але як посадкова сторінка, чат-бот також може бути. Можемо ввести користувачів там в Telegram-бот, в WhatsApp-бот, Viber-бот, Messenger-бот, де цей бот буде комунікувати з нашим користувачем, давати всю необхідну інформацію, робити якісь пропозиції, кнопки, лінки, переводити цього клієнта, давати можливість оплатити, запитати щось і так далі. Це також. Соцмережі, безумовно, аккаунт в соцмережах в більшості випадків, знову ж таки, це не місце для прямого продажу. Це в Україні звикли працювати з Instagram-сторінкою, аккаунтом і продавати прямо з Інстаграму. Але в більшості випадків соцмережі – це такий брендовий інструмент, інструмент комунікації з користувачами, прогріву, інформування і так далі, і так далі. Але в Україні, наприклад, можна, та й не лише в Україні насправді, тобто можна продавати через Інстаграм, особливо якщо йдеться не про товари за кордоном, так, а про якісь послуги, тобто мені можуть написати в Директ, в месенджер чи куди завгодно, і я прокомунікую, там, проконсультую клієнта, і він у мене замовить якусь послугу. Тобто це також може бути. Маркетплейси, обов'язково. Маркетплейси – це є такі посадкові сторінки, де на лістингах маркетплейсів можете розмістити свої товари і продавати їх. Є різні дуже маркетплейси, і в більшості маркетплейсів така гібридна штука, тобто це і посадкова сторінка певною мірою, тому що є product page, і плюс інструмент для просування, тому що туди залучають трафік власники маркетплейсу, і всередині маркетплейсу ви можете піднімати свої товари, типу як вище, для того, щоб більше трафіку залучити, і, тобто є свої інструменти просування в маркетплейсах. Що там Prom.ua, наприклад, є в Україні такий проект, ви чудово знаєте, де можна і створити свій сайт на Промі, і використовувати Пром як маркетплейс, тобто такий ще більш гібридний формат. Ось, але в основному це така посадкова сторінка, на яку можна запускати трафік або ззовні, або всередині. Окей, це є ядро нашого бізнесу в онлайні, і саме з цього потрібно починати роботу. Саме з цього потрібно починати формування своєї маркетингової системи і загальної воронки. Тобто потрібно зрозуміти, відповідно до вашого продукту, ніші, сфери, з чого краще починати. Товари, маркетплейси або власний сайт, послуги, там, створити квізи, лідформи, Якщо там просуваєте якийсь додаток, програму, ну тоді застосунок зрозуміло зробити. Ось, якщо там продаєте одяг або, ну, взагалі на сайт ні на що немає бюджету, зробити соцмережі і спробувати починати соцмережі, або там почати продавати як через блог в соцмережах, якщо ви там психолог, репетитор англійської мови, там, маркетинговий консультант, юрист і так далі, також окей. Тобто вибрати, зрозуміти, як люди звикли купувати, де вони звикли купувати те, що ви продаєте. Вибрати собі принаймні одну посадкову сторінку для старту. Коли у вас є посадкова сторінка, то ви вже на неї можете запускати якийсь трафік. Ось, тому з платних джерел або безкоштовних джерел реклами складно починати просування, тому що для цього вам потрібно, щоб було куди цей трафік вести. Це така невеличка помилка є у підприємців, які типу, приходять, у них нічого немає і кажуть: запустіть мені рекламу, і я буду продавати. Але ну як запустити Google рекламу, якщо немає сайту? Ніяк. Тому спочатку робиться сайт, а потім запускається реклама. Банально здається, але ну, багато хто про це чомусь або не думає, або не розуміє, або не хоче подумати. Тепер давайте піднімемося вище, і коли у нас є вже посадкова сторінка, є сенс задуматися про платні і умовно безкоштовні джерела залучення трафіку. Залучення трафіку – це залучення користувачів на ваші посадкові сторінки. Основні платні джерела трафіку, які є, зрозуміло, це Meta Ads, Google Ads, TikTok Ads. На жаль, під час війни зараз Google, ну сам платна реклама в TikTok, вона не працює, недоступна, але Facebook, Google реклама доступні. Є також там будь-яка соцмережа, будь-який великий медіаресурс має свої можливості платної реклами, налаштування, там рекламний кабінет є TikTok, Pinterest, Twitter, зараз X, ось LinkedIn, тобто Bing, так, пошукові різні браузери і пошукові системи. Все це є платний трафік, який ви можете запускати. Наприклад, якщо у вас є <clears throat> сайт, ви можете на сайт будь-який трафік запускати. І Facebook, і Google, і TikTok. Якщо ви продаєте через там Instagram-сторіночку, то зрозуміло, що для вас лише Meta Ads підійде. Тобто немає сенсу з Google запускати рекламу на Instagram. Ось, тому що інколи також такі ідеї виникають і підприємців, але так це не працює. Тобто така воронка не працює в 99% випадках, не буду говорити на 100%. Далі, у нас є умовно безкоштовні джерела, це SEO, тобто в першу чергу це Search Пошукова оптимізація, загалом оптимізація веб-сайту, для того, щоб веб-сайт був швидший, легший, щоб він краще мечився з усіма пошуковими запитами. І, відповідно, ви платите лише за роботу спеціаліста, але самого рекламного бюджету в даному випадку не потрібно. І ваш сайт органічно підвищується в пошуковій видачі, і таким чином у вас стає більше клієнтів, які органічно вас знаходять, а не через платну рекламу. І це також важливо, це довгостроковий інструмент. Чим раніше його почати розвивати, тим краще. Я рекомендую там замовити хоча б базову SEO-оптимізацію вашого вебсайту, коли ви його створили. А що йдеться вже про розвиток оптимізації вашого сайту, інколи це потрібно і доречно, інколи це можна трошки відкласти і почати з більш швидких інструментів залучення клієнтів. Далі SMM, Social Media Marketing. Умовно безкоштовний інструмент, хоча SMM – це дуже широка ніша і сфера маркетингу, яка включає в себе і створення контенту, і просування даного контенту, але умовно розділимо, тому що там нехай просування контенту це буде Meta Ads або там будь-який Ads в social media, які ви розвиваєте. SMM, коли ми говоримо, ми більше маємо на увазі про створення контенту, створення оголошень, створення різних публікацій, відео, сторісів, комунікація з клієнтами в соцмережах. І це умовно безкоштовний спосіб, але насправді безкоштовного SMM давним-давно немає. Зрозуміло, за роботу потрібно заплатити спеціалістам, і той контент, який ви створюєте, необхідно просувати. Тобто це дуже умовно безкоштовний. Безкоштовний – це якщо якийсь ваш контент завіруситься, або якщо ви заплатили блогеру, він зняв там якесь відео з вами, і це відео там дуже круто зайшло, і ви отримали ну, умовно багато трафіку, який, ну, типу органічний, але ви заплатили за те, щоб цей контент зробили. Умовно безкоштовно називається. Контент-маркетинг. Дуже-дуже сильний інструмент – це коли ви, як бізнес, створюєте контент в соціальних мережах, в Ютубі, блог на сайті, посіви в інших медіа і так далі. Розповідаєте про свою діяльність, про свої продукти, про все, про все, про все. Тобто в контексті вашого продукту і вашої компанії. Це сильний класний інструмент, який на рівні з SEO може приносити вам багато умовно безкоштовних клієнтів і клієнтів з органіки. PR, так, відносини з <laughs> як це, society. Коротше кажучи, робота з медіа, робота з різними спецпроектами, комунікація там з суспільством і так далі. Ось це все PR, це також класний інструмент.
Відповідно, знову ж таки, якщо ви лише стартуєте, ну не факт, що потрібно з піару починати. Піар – це вже для більших компаній, яким потрібна якась там вага в суспільстві, в медіа, і потрібно вже шукати якісь джерела і якийсь новий трафік, тому що там вони дійшли до якоїсь до якоїсь стелі, до якоїсь планки в тих платних інструментах залучення клієнтів, де вони могли тупо напряму купляти клієнтів, скажімо так. Тепер їм потрібно виходити за рамки і шукати, як ще можна клієнтів залучити. Або покращити свою репутацію, там, відмитися, або навпаки не вляпатись. Окремо виділяю контент, оголошення, вид комунікації, офери, унікальні пропозиції бізнесу, відео, картинки, текст і так далі. Чому? Чому окремо? Тому що якщо ми використовуємо платні джерела реклами, то все ж таки ми щось просуваємо. Тобто ми не просто там щось натикали, налаштували і різко трафік сайту виріс в 20 разів. Тобто просто так, ні. Потрібно просувати якийсь контент, тобто в рекламі щось показувати для того, щоб люди відреагували на рекламу і перейшли на сайт. Так само і SEO. Потрібно створити якийсь там текстовий контент, відеоконтент, щось. Ось цей контент-маркетинг, але це не в чистому виді контент-маркетинг, а це контент, який ви використовуєте в просуванні під рекламу. Так, текст, комунікація, відео, банери, медійна реклама в Гуглі, там, просування рілсів, відео в Інстаграмі, в Тіктоці і так далі. Окей. Далі, ми зробили контент, ми зайнялися просуванням, ми перевели на свою посадкову сторінку. Далі, відповідно, вже будуть у нас перші заявки, перші продажі і все таке. Перші результати. Але по-хорошому нам потрібно налаштувати інтеграції, це також є така технічна сторона маркетингу, щоб ці продажі, ці заявки потрапляли в CRM-ку, тобто в вашу базу. Була налаштована передача заявок, замовлень до менеджерів, якщо це, там, грубо кажучи, в Україні, або до ваших там контрагентів, або ще до постачальника і так далі. Тобто, щоб це працювало. Люди залишили, купили на сайті, тепер потрібно, щоб ця інформація перейшла до вас, і щоб ви з цією інформацією могли щось зробити, відправити клієнту його товар або опрацювати його заявку. Для цього потрібні нам інтеграції. Далі також інтеграції нам потрібні, щоб сформувати базу, передати заявки, контактні дані і сформувати базу імейла, або базу чат-бота, або SMS для розсилання SMS, базу номерів або для продзвону. Тому це також важливо враховувати. І далі, коли у вас є там інструменти повернення утримання, ще також ретаргет можна додати. Так, давайте я допишу.
Тобто продумати, щоб встановити аналітику і збирати людей, які є у вас на сайті. І таким чином ви будете ось інструменти повернення повертати, ось так, повертати людей назад на сайт. Назад на сайт, або на якісь спеціальні посадкові сторінки, або на основний сайт. Тобто, щоб ті, хто не купили, вони все ж таки купили, тому що вони проявили якийсь інтерес. Або ті, хто купили, щоб вони купили ще раз, якщо ваш товар закінчується, його можна повторно продавати. Або щоб вони купили якийсь інший додатковий товар. Окей, це зрозуміло. Інструменти повернення також важливий елемент. Далі, аналітика. Це саме ті інструменти, завдяки яких ми можемо аналізувати, скільки користувачів були на наших сайтах, або на нашому одному сайті, або ще на інших посадкових сторінках, як вони взаємодіяли з сайтом, скільки часу вони там провели, скільки із них купили, скільки з них додали в кошик, скільки із них вийшли з сайту одразу, що їх зупиняло. Ми можемо використовувати як Google аналітику для того, щоб дивитися таку загальну аналітику, що відбувалася на нашому сайті, звідки був трафік. Можемо використовувати аналітику, варто враховувати також в рекламних аккаунтах тих кабінетів, тих соціальних медіа або Google платформи пошукових інструментів, з яких ми запускаємо трафік. Також враховуємо цю аналітику, щоб подивитися, яка клікабельність наших оголошень, яка ціна загальна за рекламу, який CPA, тобто Cost per Acquisition і так далі, тобто ціна за клієнта. Використовуємо також CRM-ку. Дуже важливо, щоб побачити там остаточні реальні цифри, скільком людям ми відправили замовлення, або надали послугу, або на якому етапі знаходяться ті ліди, яких ми залучили в наші воронки продажів. Да? Тобто на рівні там, не взяли телефонну слухавку, чи на рівні ведеться переговори, чи на рівні надіслали рахунок. Це також дуже важливо, щоб зробити якісь висновки та аналізи, зрозуміти, чи ефективна наша рекламна кампанія, чи ні. Тому що дуже часто в багатьох бізнесах там період продажу він може бути 2 тижні, 3 тижні, місяць або там декілька днів. Тому ми запустили рекламну кампанію, реклама працює, бюджет використовуємо, йде там, наприклад, місяць реклами, продажів, наприклад, немає, тому що така сфера бізнесу. Тоді ми йдемо в аналітику, йдемо в CRM і дивимося, а на якому етапі зараз ті ліди, яких ми залучаємо. І якщо там більшість на етапі отримали комерційну пропозицію, ведуть переговори, отримали рахунок і мають оплатити, значить ефективно. Якщо на етапі там не взяли телефонну слухавку, відмовилися, там послали менеджера і так далі, значить давайте щось змінювати, в тому числі в рекламі, тому що щось там не дуже якісно або в сайті, або в комунікації, і так далі. Тобто вносимо корективи. Відповідно, віддаємо аналітику, використовуємо ті дані, які вже у нас є, для того, щоб генерувати більш якісний трафік або підкоригувати наші посадкові сторінки, щоб вони мали кращу конверсію з відвідування в покупку в трафік. Ось приблизно так виглядає система онлайн-маркетингу. Наприкінці цього відео хочу дати ще декілька важливих порад для вас, як для підприємця, який починає розвивати свій проект із точки зору маркетингу і загалом з точки зору бізнес-девелопменту. Перше, одразу попіклуйтесь про різні джерела залучення клієнтів. Це дуже важливо. Може бути така ситуація, що у вас є одне джерело, яке дуже круто працює. Наприклад, там Instagram-аккаунт, з якого ви продаєте там той чи інший товар. Але в один прекрасний момент може бути якісь збої в роботі там реклами, і ви на тиждень втратите свій результат, і це може бути критично для вас, наприклад. Або там ваш аккаунт заблокують через якісь різні причини, які можуть бути, про які ви можете не знати, або ви зробили якісь помилки, або просто Facebook вирішив заблокувати вас, та і все. Ось, ви втратили єдине своє джерело. Тому бажано попіклуйтесь одразу про розвиток декількох джерел, настільки швидко, наскільки це можливо. Як тільки почали отримувати якийсь прибуток, реінвестуйте в створення ще одного джерела залучення клієнтів, це дуже бажано. Далі, органіка, рекомендації. Те, що повинно бути, і якщо ви гарно робите свою роботу, якщо ви робите гарний продукт або надаєте гарну послугу, то органіка рекомендацій – це те, що там буде завжди, і це може бути там від 10 до 80% ваших клієнтів. Над цим варто працювати і робити класний продукт, і працювати з контент-маркетингом, як я вже говорив, оптимізовувати свій сайт, старатися робити якийсь вірусний контент для того, щоб отримувати ось ці екстра замовлення, ось цю органіку, фактично безкоштовні покупки. Кілька платних джерел, дуже бажано. Використовуйте, як мінімум, тобто два основних джерела – Facebook і Google. Тобто в тій чи іншій зв'язці, в тій чи іншій пропорції може працювати. Може працювати так, що Facebook буде вашим основним джерелом трафіку, Google буде і додатковим. Може бути таке, що Google це там топ-1 інструмент для залучення клієнтів, а Facebook, Instagram більше як медійна реклама, більше як збільшення кількості трафіку, більше як ремаркетинг. Тих, хто зайшов з Google, але не купив, налаштували ремаркетинг в Фейсбуці, вони заходять і думають, боже, який потужний бренд, він усюди. А ви всього-навсього показуєтеся там тим декільком тисячам користувачам, які були у вас на сайті завдяки ремаркетингу там протягом місяця, як вони зайшли до вас на сайт, і вони думають, що ви просто кругом. І складається враження великого сильного бренду і бренду, який з тобою поруч завжди. А той, хто ближче до клієнта, зазвичай в того клієнт і купить, коли у нього буде остаточне рішення, остаточна потреба купити той чи інший продукт чи послугу. Обов'язково повинна відбуватися робота з базою та програма лояльності. Робота з базою, що це таке? У вас є там відвідувачі сайту, у вас є постійні клієнти, зробіть для них якусь програму лояльності, там дуже потужний приклад програм лояльності, що використовується там різні АЗС. Бонуси, фішки там, і так далі. Ну, ви це прекрасно знаєте без мене. Тобто в різних, це можна використовувати майже в усіх бізнесах. Тобто спонукати ваших наявних клієнтів до того, щоб вони до вас поверталися, тому що є якась невеличка вигода, тому що є якийсь кешбек, тому що є якісь бонуси, нарахування, ретейл, Сільпо, Новуси, Фори, всі-всі-всі працюють з... Чи є у вас картка Фори? Ось, будь ласка, пібіп, ваша знижечка або накопичення там якихось бонусів. Працюйте з базою, тому що більшість прибутку бізнесам приносять їхні постійні клієнти, і про це потрібно потурбуватися одразу, продумати, як ми можемо їх повертати, як ми можемо робити просто клієнта нашим постійним клієнтом. Кілька платформ для продажів. Також дуже важливо, як я вже казав, не будуйте все навколо однієї платформи, тому що це небезпечно, пробуйте диверсифікуватися, використовуйте і маркетплейс, і свій власний сайт, і соціальні мережі. По мірі того, коли у вас з'являється можливість. Зрозуміло, якщо ви заходите лише в там певний бізнес, у вас немає величезних об'ємів бюджетів, ви не можете кругом і одночасно в усі сторони гребсти. Але тоді зробіть певний план, що розвиваю ось це, отримую перші прибутки, плавно починаю розвивати там соціальні медіа, мережі, потім плавно створюю там уже свій сайт і так далі. Це важливо робити для того, щоб в один прекрасний момент не опинитися з нульом, не обнулитися, скажімо так. Ось. Ну і також важливо розуміти, що кожна платформа, вона є динамічна, і вона може мати якісь технічні збої, якісь проблеми і так далі. Коли ви залежите повністю від однієї платформи, від Амазону, ваш Амазон блокується, ваш бізнес блокують фактично. Тому треба подумати, а як зробити так, щоб в один прекрасний момент я не залишився без нічого. Потрібно мати декілька джерел залучення клієнтів, як в товарному бізнесі, так і в сфері послуг. Дякую, друзі. На цьому урок підходить до закінчення. Не забувайте про підписку на цей канал, лайк. Дуже важливо для мене. Будь ласка, підтримайте цей контент, розповсюджуйте його, підписуйтесь в інстаграмі, розвивайте свій бізнес, сплачуйте податки, підтримуйте Збройні Сили України. Миру вам! Побачимося в наступних відео.